Ярослав Москаленко, група "Воля народу". Вельмишановний український народе, шановні колеги, закон тридцять шістдесят група "Воля народу" буде підтримувати, тому що це стосується життя людей. І тут, безумовно, ми в цьому одностайні. Що стосується чотирьох попередніх законопроектів, шановні колеги, я би хотів, щоб ми з вами дуже добре подумали, перш ніж прийняти принципове для України рішення. Не буду говорити язиком фінансів, скажу: уявіть собі, що Україна – це родина. І батьки сьогодні, маючи борги, для того, щоби красиво жити і гарно виглядати перед сусідом, вирішили свій борг перекласти на дітей на двадцять років вперед. І це не одна проблема. Через двадцять років діти, якщо будуть жити бідно, будуть віддавати борг один в один, як батьки. А якщо зможуть вивчитись і жити гарно, вони жити гарно не зможуть, бо будуть віддавати в рази більше, чим батьки. Давайте думати, шановні колеги, перш ніж голосувати. Дякую.